Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді і на тесті буде ліхтарик з Аврори за шістдесят дев'ять гривень. Ось такого плану ручний, можна сказати, ревізійний, з двома режимами. У нас точкове світло і розсіяне світло. Йде він з магнітами і йде він під батарейки або акумулятори. Так що ми його сьогодні провіримо, як він світить. Ну і, звичайно, розберемо, подивимося, як там все зроблено, заміряємо, скільки він споживає і так далі. Так що, я думаю, буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до огляду та тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео.
Так, зайшов я в себе в місті в Аврору подивитись, можливо, щось нове прийшло. І побачив я ось такий ліхтарик, досить цікавий. Цікавий, що він типу ревізійний, має ось тут таку защіпку, що ти можеш причепити собі там на сорочку, на кишеню, на ремінь і так далі. І має також магніт. І магніт досить нормально тримає. Давайте я вам покажу. Ось так, що він стоїть і так стоїть, бачите, що він не падає. Щоб ви розуміли, тут всередині вже стоять акумулятори в ньому. Тут де три акумулятора формату три А. Він досить, як ви бачите, нормально тримається, не падає. Я вирішив його взяти, спробувати, подивитись, чи вартує він своїх грошей. В принципі, ціна дуже дешева. Давайте ми спочатку перейдемо до ціни. Ціна, дивіться сюди. Ліхтарик ручний на батарейках з магнітом Луно, що таке два реш. Артикул дев'яносто один нуль дев'яносто один. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Ну це дуже дешево, шістдесят дев'ять гривень. Добре, давайте ми перейдемо до характеристик ліхтарика. Поставляється він ось так. Був ось тут на стяжці просто прикріплений. Це в нас фірма Луно. У мене вже є ліхтарик від цієї фірми Луно. Ліхтарик е, ручний. Що в нас тут пише? Батарейки це в нас три А формату. три-п'ять годин він світить. Я так зрозумів, вони відштовхувались від батарейок. У нас є магніт і ай пі сорок чотири. Добре, що в нас ззаді пише? Ліхтарик ручний на батарейках з магнітом, один режим. Ага, тут писало два режими, а тут пише один режим. Я думаю, що два режима є. А тут вони написали один режим, торгова марка Луно, матеріал пластик, метал, призначення мобільне джерело світла, живлення від трьох батарейок три А. До комплекту не входить. Час активного світіння три-п'ять години, дальність променів п'ять метрів, потужність світлового потоку шістдесят люменів, кількість режимів один. Ну тут є два. Додатково водонепроникний, ступінь захисту ай пі сорок чотири. Та який він водонепроникний? Ну ви що таке пишете? Тут звичайний ліхтарик ай пі сорок чотири, який водонепроникний. Ой, блін, понаписують вони, звичайно. Коротше, далі в нас умови зберігання і так далі. Ну і виробник Китай, Аврора Мультимаркет. Якось так це все виглядає. Добре, ми оце все відложимо. Давайте я вам покажу, як він світить.
Дивіться, це в нас тут типу точкове світло, воно навіть йде з лінзою. Ось так світиться точкове світло. Ще раз нажимаємо ось цей COB світлодіод. В принципі, він нормально світить, питань немає. Я вже з собою брав його на рибу. Можна сказати, я його вже протестив. Я приїхав зранку на рибу, я не було, то було десь в районі пів шостої ранку я приїхав. І мені потрібно там було надягати фідери і так далі. І класно тим, що я ось на цій от ту защолку собі зачепив на кофту, його включив і, наприклад, там населяв наживку, що дуже комфортно, нормально все видно, без питань. В районі до двох годин він на трьох акумуляторах працював і ще по досі світить. Я тут акумулятори ці не заряджав, ось тут у нас кришечка є, як ви бачите, стрілочка є, потягнули кришечку, і в мене тут стоїть формату три А. Що одне мені не подобається, що вони всередині отак болтаються. Ну то таке воно працює, контакт не відстає, все добре, дивіться. Ось так у нас три батарейки, все тут знаходиться. Я поставив самі авроровські оці з Type-C зарядкою. Сюди були в мене оці заряджені, я їх поставив. І працює все супер добре, без питань. Це в нас виходить типу ревізійний ліхтарик. У мене є ревізійний ліхтарик, зараз я вам покажу. Ось такий Bürnenstuhl. Це німецький ліхтарик, в мене є на каналі також на нього огляд. Бачите, він теж типу такий тоненький. Ти, наприклад, хочеш обслужити якісь щітки чи ще щось. Ти собі ось так зачіпаєш на сорочку чи кудись, натискаєш, бо тут кнопка в нас посередині, і підходиш і обслужуєш. Я ним користувався дуже часто, коли відключають світло, досить комфортний ліхтарик. Маленький, компактний, багато є тут режимів, червоне, там двадцять п'ять-п'ятдесят відсотків моргання. Але мені одне не подобається, бо тут є мікро ю ес бі зарядка. Бачите, тут була ще резина, вона вже відірвалась, де заглушка резинова. Ось таке. Ну, ціна такого ліхтарика тисячу гривень. Це дорого для такого ліхтарика, якщо чесно. Добре, це ми відставимо, перейдемо до цього ліхтарика. Так, ще вам що хотів показати. Також ліхтарик з Аврори, ось такий однолобний, де я робив огляд на нього, типу з датчиком світла. Я тут замінив акумулятор. Я його раз з собою взяв. Оцей взяв, купив на рибу, і цей ліхтарик взяв на рибу налобний. Думаю, візьму його, спробую. Подивіться, що з ним сталося. Це все. Е, ці от COB світлодіоди вже поздихали. Бачите, вже не світять. Все, я отако на лоба начіпаю. Тут половина COB світлодіодів вже не світить. Все. Оці за сто шістдесят дев'ять гривень це реально хлам. Лишається тільки оце основне світло. Тут декілька походів там на рибу і кудись, і вони взагалі перестануть світити. Так що ось так. Отакий ліхтарик, таке собі, я вам чесно кажу. Оцей ліхтарик набагато краще мене виручав. Добре, давайте ми цього ліхтарика підрозберемо, подивимося, як тут все зроблено, і подивимося, скільки він споживає. Погнали!
Так, одну частину я розібрав. Дивіться, як тут все дуже гарно і просто зроблено. Так, а де наші защолки тримаються? Я щось так і не зрозумів. На чому він тримається? На цих от ні, це в нас посадочні під е, батарейки, а на що він защолкується? Ага, а ось бачите, в нас ось тут такі от защолки є. Ось раз, два. Тут видно, бачите, раз, два. Тут їх шість штук. Три з одної сторони, три з другої. І так він тримається. В принципі, місця тут багато. Якщо ось це все діло випиляти під батарейки, тут можна і акумулятори від одноразок поставити спокійно, там по п'ятсот п'ятдесят міліампер, три штучки сюди поставити, і буде супер. І платку зарядки десь от в бік можна вивести. Наприклад, він у нас так от стоїть, платку зарядки десь ось тут збоку вивести, де в нас кришка є, прямо в кришці. Я думаю, можна таке діло зробити. Добре, давайте ми далі розкрутимо, подивимося, як там всередині все зроблено. Ось так у нас тут всередині все виглядає. Як ви бачите, стоїть у нас резистор, не знаю, наскільки він там Ом. Стоїть у нас кнопочка ось така на два режима переключання. COB світлодіод у нас стоїть, бачите, ось тут. Ось такий подовгастий. Класно, що цей COB світлодіод от в такому дешевому ліхтарику, як ви можете бачити, він у нас повністю закритий, і він у нас збоку має такі от рефлектори, що відбивають. Ну, що я брав цей ліхтарик Ліно, теж там за сто тридцять дев'ять гривень чи за сто двадцять дев'ять, то в нього COB світлодіод теж ручний. Тут був повністю відкритий, не було тут стекла зовсім, а тут воно є. І воно добре, добре. Все воно має свої посадочні. Тут у нас стоїть, бачите, світлодіод. Ось такий, це в нас одноватний світлодіод, бачите, ось такою от лінзою. За свою ціну шістдесят дев'ять гривень зроблено добре, тут питань нема. Добре, як би нам заміряти споживання, оце все сюди поставити і заміряти, скільки споживає кожен світлодіод. Мені потрібно, наприклад, ось так зробити. Зараз ми щось попробуємо зробити. Кнопку витягнемо, звичайно. Зараз ми ось так це все приставимо. Це в нас мінус, е, мінусами стоїть ось так е, батарейки акумуляторні. І як нам це все зробити? Ось так приставити і заміряти споживання. Я б тут дотулився до мінуса, і зараз ми би це все діло зробили. Знаєте, як ми це все зробимо? Зараз я тут ізолентою промотаю і заміряємо споживання цього світлодіода і цього COB світлодіода. Але спочатку заміряємо, скільки в нас заряджені самі акумулятори. Добре, давайте візьмемо мультиметр. Ось так. І заміряємо, скільки в нас. Включимо його. Поміряємо, скільки я посадив на рибалці. Ні, тут один і три майже. Цей акумулятор у нас один... Скільки? Теж один і три. один двісті вісімдесят дев'ять, а цей один, сто, один і два. Зараз їх змотаємо і заміряємо споживання. Добре, мультиметр лишаємо тут. Так, ну що, все я примотав. Пробуємо, заміряємо, скільки споживає наш ліхтарик. Добре, приставляємо сюди. Може, включимо один режим спочатку. Так, один режим включили. Так, споживання точкового цього світла сто сімдесят міліампер. Це в нас один ват, це норма, він не буде перегріватися, це якраз супер. сто п'ятдесят — сто сімдесят міліампер, супер. В принципі, на такому світлодіоді цей ліхтарик на трьох акумуляторах буде довго світити, навіть на батарейках. Добре, давайте переключимо на ще один режим. Це у нас COB світлодіод, він буде пояскравіший. Приставляємо. Ну. двісті двадцять один міліампер. Тоже непогано і світить, я вам скажу, він також непогано. Досить яскраво і все видно. Сьогодні я вам в темноті також покажу. Що я вам скажу? Навіть якщо брати ось такі нікель-металгідридні акумулятори формату три А, в такому акумуляторі там чотириста міліампер. До трьох годин він просвітить спокійно, я думаю, три години просвітить, тому що відносно, коли акумулятори будуть сідати, та яскравість буде зменшуватися, але автономність буде довша. Ось такого плану, ну що я вам скажу, непогано, за такі гроші ти собі купив такий ліхтарик і ним користуєшся. Я вам чесно скажу, я не почув ніякого дискомфорту на рибі, що я там, він погано світить і так далі. Все комфортно повішив і користуєшся реально, все працює, тут питань нема. Поставив от акумулятори нікель-метал-гідридні і користуєшся. Так, ну що, давайте ще заміряємо, наскільки тут резистор стоїть. три і три ома. Коротше, сюди літіонні акумулятори під переробку можна ставити, в принципі, нормально. Давайте я зараз візьму один акумулятор на п'ятсот п'ятдесят міліампер і примірюю, чи він сюди поміститься, чи не поміститься. Підзібрав я його, тут приміряв, де можна акумулятор всунути, ну сюди він не зайде. Як ви бачите, в нас тут теж такі от кріплення є, щоб тримаються ось ці акумуляторні батарейки формату три А. І ці на п'ятсот п'ятдесят міліампер більші, набагато більші. Щоб сюди поставити акумулятори, треба оце все діло випилювати, цей пластик, де в нас є кріплення, що прижимає тут COB світлодіод і цю кнопочку. До кнопочки подавати от сюди акумулятор, а сюди в бік можна ставити типу Т П сорок п'ятдесят сім. І то я не знаю, чи воно влізеться, бо тому що якщо тако от впоперек, треба з тим побавитись. Цього воно не вартує. Краще купити такий ліхтарик вже на акумуляторах. А тут ставимо батарейки або акумуляторні батарейки, ось так вставляємо. Та раз, два, три акумуляторні батарейки, ось у нас вже ліхтарик світить. Вставляємо і користуємося. Добре, давайте я вам покажу, як він в темноті світить. Ну що, повна темнота, включаю ліхтарик. Ось так приблизно до стілажа метра два з половиною я свічу. Як ви бачите, тут лінза сама дешева, вона не має чіткого круга. Ну, але я вам кажу, перед собою ти просвітити можеш нормально. Добре, давайте ми включимо розсіяне світло. Ось так це все виглядає.
Також два з половиною метра. Присвітити можна. Я вам кажу, я був на рибі і мені цього ліхтарика повністю хватало. Перед собою там два-три метри, ти будеш добре бачити. Він, в принципі, добре освічує. Ось я вам ще покажу над своїм робочим столом. Світить досить нормально, можна користуватись. Має плюс магніт. І має тут таку защолку, що можна на себе повішати. Це дуже великий плюс. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент і слава Україні, слава Зе Се У і всім до наступних відео.